На базі центру «Арттериторія» культурно-спортивного комплексу «Шиннік» нашого міста фінішував чемпіонат України з шахів Ю шістнадцять, у ході якого півсотні юнаків і двадцяти дівчат розіграли звання переможців і призерів трьох видів програми. У класичній грі за швейцарською системою з дев'яти турів серед хлопців кращим став вихованець відділення шахів дитячо-юнацької спортивної школи з міста Броварів, кандидат у майстри спорту Андрій Артемов, який не зазнав жодної поразки, три партії звів до нічиєї і в шести святкував успіх. Найважче він дався йому у зустрічі з дніпровцем Артемом Дячуком.
Там було два главних конкурента. З одним б- була складна партія з Дячуком Артемом. Там був каталон якийсь, він там давив що-то. І я захищався всю партію, ну, вроді більш-менш добре. І в один момент він зробив неточність, я перейшов сразу в атаку, і він проіграв.
Вищезгаданий вихованець дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені Олександра Мороза Дніпровської міської ради Артем Дячук, тренера Євгена Чернова, на звітному турнірі взагалі відзначився феноменальною стабільністю, адже він став срібним призером у всіх трьох розділах програми шахів – класичній грі, бліці і рапіді, що свідчить про те, що він різноплановий сильний гравець гарного рівня. Титулом же чемпіона в рапіді Дячук поступився своєму колезі по навчальному закладу Кирилу Нестеренку. Той якось буденно зізнався, що гралося взагалі нормально.
Гралось нормально. В принципі, трошки повезло в останньому турі з жеребкуванням, не знаю, а так, в принципі, грав як вмів. Що зміг, то зробив.
У бліці услід за Дячуком бронзовим призером фінішував вихованець третьої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи Василь Лях. Медаль подібного гатунку серед дівчат у рапіді здобула і його колега по навчальному закладу Амелія Громко. Третьою у бліці була і Евеліна Трофілова з Нікополя. Загалом фахівці і тренери тішаться тим, що учасники звітного чемпіонату у переважній своїй більшості партій продемонстрували високу якість гри для своєї вікової категорії.
С большинством из учеников я партии разбирал, и то, что происходило в этом турнире, действительно попадало, э, скажем так, в объектив. Э, Поэтому э, я могу сказать, что для чемпионата Украины до шестнадцати лет э, партии очень качественные, и я думаю, что большинство из этих участников будет в дальнейшем очень хорошо прогрессировать. Наши спортсмены выступили замечательно. Э, Если в классику первое место взять не удалось, э, то в рапиде уже значительные успехи, в блице тоже. И вообще представительство нашей школы на этом турнире было э, замечательным, э, да и не только нашей школы, а вообще шахматистов в области. И борьба э, шла настолько жесткая, что, э, в принципе, у приезжих было довольно мало шансов пробиться на- в призовые места.
У відповідності до регламенту турніру його переможці і призери були удостоєні дипломів федерації та медалей Мінмолодьспорту України відповідних ступенів, а володарі золотої і срібної медалі звітних змагань у дисципліні класичні шахи отримали право у цьому розділі виступати на чемпіонаті світу та Європи дві тисячі двадцять четвертого року.